В печері чарівних зображень. Що відбувається, коли тобі проводять М Р Т-сканування? Ти знаєш сарай з протилежного боку галявини. Там живе Лотті зі своєю родиною. Лотті нудно. Ніхто не має часу з нею гратися. Тобі теж іноді буває нудно. Можна зазирнути у сарай і поглянути, що ж там завалялося. Таке дослідження може покращити їй настрій. Там повно цікавих речей, тож Лотті точно більше не нудьгуватиме. Коли вона знайде старий скейтборд свого старшого брата, вона ж просто зобов'язана його випробувати. Лотті зі свистом мчить вулицею вниз. Але ой ні, що це? Назустріч їде вантажівка, і Лотті гадки немає, як гальмувати. Вантажівка стає все ближче і ближче. В останню секунду Лотті з'їжджає у рівне узбіччя і падає зі скейтборду. Все, що Лотті бачить, це пухнасті білі хмаринки, що пропливають над її головою. Потім вона помічає стурбоване обличчя пана водія вантажівки, який, схилившись, дивиться на неї.
Ти в порядку, маленьке ягнятко? Ти мене чуєш?
Він витягає свій мобільний телефон і набирає один нуль три, щоб викликати швидку допомогу. Авто швидкої допомоги примчало зі звуком сирен та проблискними маячками. Лікар ретельно оглядає Лотті, кладе її на ноші та відвозить у авто швидкої допомоги. Незабаром вони доїжджають до лісової лікарні і Лотті госпіталізовують у відділення невідкладної допомоги. Дивина, але мама Лотті вже теж у лікарні. Лотті така рада її бачити. Але ой, Лотті дуже болить ніжка.
Хм, ага.
Лікар не впевнений, чи гомілка зламана, чи це забій гомілки. Забій і перелом ніжки лікарі лікують по-різному. Забій заживає швидше, а перелом потрібно зафіксувати, тому треба точно знати, що саме сталося з Лотті. Щоб дізнатися це, лікар призначає їй М Р Т-сканування. Що таке М Р Т?
Запитує Лотті. Лікар лагідно пояснює.
М Р Т розшифровується як три різні слова – магнітно-резонансна томографія. Усередині нашої печери чарівних зображень знаходиться гігантський магніт, звідси й походить перше слово. Магніт захищений зовнішньою оболонкою. Цей магніт дуже сильний і притягує все, що зроблено з металу. Ти лягаєш на спеціальний стіл, який плавно заїжджає у чарівну печеру, наче потяг у тунель. У печері живуть чарівні гноми, які роблять зображення, і вони одразу візьмуться до роботи, як тільки ти потрапиш у тунель. Магніт працює так. Північний і південний полюси – це два протилежні полюси магніту. Між ними існує магнітне поле. Це магнітне поле впливає на частинки водню в клітинах твого тіла. Частинки водню зазвичай рухаються, але коли з'являється потужне магнітне поле, тоді вони розміщуються в певному порядку до полюсів магнітного поля, північного та південного полюсів. Наші чарівні гноми мають власні маленькі магніти. Вони використовують їх, щоб налаштувати ритм і наскільки голосно буде звучати апарат під час сканування. Вони можуть вмикати і вимикати їх, або ж переміщати з різною швидкістю. Шум, який вони видають, нагадує пилку, стукіт або барабан. Ці маленькі магніти пробуджують клітини у нашому тілі. Коли клітини хочуть, щоб їх залишили в спокої, вони посилають сигнали. Це називається відлунням, ехо або резонансом, друге слово. Процес повторюється кілька разів, деякі сканування тривають довше, ніж інші. Ось так виглядає гомілка та стопа людини спереду та збоку. Коли лікарі шукають щось в організмі людини, вони повинні думати про те, де це може бути і як вони можуть це знайти. Уяви, що маленьку намистинку запекли у торті. Ти не знаєш, де ця намистинка. Що б ти зробив? Мабуть, розрізав би торт. Чарівні гноми, які творять зображення, та їхні маленькі магніти допомагають лікарям. Магніти можуть розбудити різні частини тіла або ж навіть окремі клітини. Таким чином створюються зображення, на яких тіло видно шар за шаром, тобто як серію шарів, щось схоже, як із шматочками торта. Коли тіло посилає свої сигнали, приймачі вловлюють їх. Приймачі на М Р Т-сканері називаються котушками. Деякі котушки розташовані під тілом, інші зверху. Деякі з них схожі на шкарпетку або черевик, який ти взуваєш. Котушки можуть складатися зі з'єднаних і рухомих частин, або ж вони можуть бути зібрані разом, як конструктор.
Щоб впевнитися, що тебе нічого не щипає чи не стискає, між тобою і котушкою покладуть м'які подушечки.
Зрозуміло.
Після того, як приймачі зловили сигнали з твого тіла, швидкі комп'ютери впорядковують їх і складають шари зображень разом. Як результат, створюється зображення зсередини твого тіла.
Лікар-чарівник може переглянути зображення на комп'ютері, щоб переконатися, чи зображення показують все, що необхідно. Таким чином, лікар може виявити або виключити хворобу. Для деяких сканувань тобі також може знадобитися чарівне зілля, яке називається контрастна речовина. Ця речовина подорожує кровоносними судинами по твоєму тілу. Це допомагає лікарю побачити, які клітини здорові, а які можуть бути хворими.
Як це працює?
Спершу лікар-чарівник досить туго зав'язує джгут навколо твоєї руки. Це дозволить легко побачити твої кровоносні судини під шкірою. Згодом лікар дезінфікує руку. Після цього ти відчуєш легкий укол.
Боляче?
Ні, це був лише невеликий укол.
Перед тим, як пройти М Р Т-сканування, ти повинен впевнитися, що на тобі чи зі собою у тебе немає нічого металевого. Деякі люди мають брекети на зубах, шпильки для волосся, окуляри, ключі, монети, кишенькові ножі, годинники, мобільні телефони, картки з магнітною смугою. Це справді дуже й дуже важливо. Якщо ти візьмеш будь-які металеві предмети в сканер, вони створять власне магнітне поле і зіпсують обстеження. Ельфи лісової лікарні нагадують Лотті надійно заховати шпильки для волосся та ключі перед скануванням.
Мої кишені порожні.
Мої теж. Спочатку Лотті злякалася незнайомого місця з усіма цими дивними запахами і звуками. Але ельфи виявилися дуже добрими і гарно піклувалися про маленьке ягнятко. На щастя, матуся теж поруч, тому все буде гаразд. Усе гаразд. Згодом Лотті заходить до таємничої кімнати, в якій знаходиться М Р Т-сканер – печера чарівних зображень. Добрі гноми вже там як там. Лотті так цікаво, що ж буде далі.
Ельфи подають Лотті навушники. Хоча іноді тобі можуть дати затички для вух. Це для того, щоб ти не чув шум від роботи чарівних гномів, які творять зображення. Ельфи також дають Лотті тримати гумовий м'ячик. Якщо вона стисне його дуже сильно, а потім розтисне, ельфи почують звук і одразу ж прибіжать до Лотті, щоб дізнатися, у чому справа. Дуже важливо не стискати його просто, щоб побавитися. Це може так налякати гномів, що вони можуть навіть втекти. Тоді гномам доведеться розпочинати сканування спочатку. Скоро розпочнеться.
Я боюся, що матусі доведеться залишатися зовні.
З Лотті усе буде добре.
Старайся поводитися чемно і не крутитися.
Прошу, послухай уважно, це важливо. Під час сканування потрібно лежати дуже чемно і не рухатися. Якщо Лотті не поворухнеться, гноми будуть щасливі і зможуть зробити дуже чіткі зображення. Але якщо Лотті буде рухатися, магія зображень не зможе працювати належним чином. Зображення вийдуть розмитими, а шматочки не складуться правильно докупи. І навіть якщо лікар-чарівник дуже розумний, такі розмиті зображення не допоможуть встановити, що коїться з ніжкою Лотті.
Упс, розмито.
Лікар розглядає зображення на екрані і бачить, що в Лотті забій гомілки. Хм, ага, зрозуміло. Він накладає їй ортез, щоб нога була нерухомою. Лотті не може уявити, як з цим жити далі. Вона так любить бігати і стрибати по лузі. Але її лікар каже, що травмованій ніжці треба дати спокій впродовж двох тижнів. Після цього вона зможе підстрибувати, скакати і стрибати досхочу. Стривайте! Галявина за сараєм тепер виглядає зовсім по-іншому. Старший брат Лотті перетворив її на скейт-парк. Лотті стрибає від радості. Який чудовий сюрприз!
<laughs> Чудово!
Це для того, щоб тобі більше не доводилося кататися на вулиці.
Шепоче їй на вухо брат. Лотті більше не нудьгуватиме. Невдовзі вона вже мчить по пандусах, як справжня шибайголова, а коли втомлюється, мама завжди поруч, щоб приготувати їй горнятко гарячого шоколаду.
Цієї ночі Лотті сниться, як вона летить до лісової лікарні на скейтборді і махає рукою лікарю та чарівним ельфам, які творять зображення.
Я така рада, що мені вже краще.
Мугикає вона уві сні.
Скейтбординг набагато веселіший, ніж кутильгання.